Так. Щоб зарядити, націлити арбалет, натисніть праву кнопку миші далі. Ну, це ясно. Оу, да. Треба гарно цілитись, я дивлюся. Чел, що ти хочеш? Я не влучаю. <laughs> Да я не влучаю, алло. <laughs> Як влучати? Да я вище стріляю. А що таке? А як так? Я не поняв. Давай так. Оу, headshot. Nice.
Get ready! They're coming inside! Godwin, move downstairs. We can handle it here. What now?
Допоможи захистити браму на подвір'ї.